Всім привіт! Я вкотре вирішила повернутися на YouTube, і я до вас не сама, а зі своїм помічником, зі своїм креативним блокнотом, куди я записую всі свої ідеї. Так ось, тиждень назад мені почала в голову приходити одна ідея, побачила я цей челендж в Тіктоці і вирішила також спробувати себе, спробувати свої сили, спробувати змінити своє життя. Що це за такий челендж? Челендж називається «Тяжкі 75». І вже з назви ми розуміємо, що 75 – це не просто цифра, а це кількість днів, які буде тривати цей челендж. Взагалі цей челендж пішов з американського Тіктоку, але наші українські дівчата вже підхватили цю хвилю челенджа і успішно проходять його. Тому я вирішила спробувати і себе в ньому. Челендж, на мою думку, складний. <laughs> Складний, бо він триває аж 75 днів, але результати від цього челенджу, повірте, вони варті того. Взагалі в челенджі є декілька правил, які люди мають дотримуватись. Для себе я обрала правила із класичного челенджу і також трошечки адаптувала їх все ж таки під себе. І в цей прекрасний свій креативний блокнотик я записала, які ж правила я беру для себе. Перше правило – це фізичні навантаження 2 рази на день по 45 хвилин. В класичному варіанті челенджу одне з тренувань у вас має бути на дворі. Але так як осінь прийшла вже у наш сад, і погода досить швидко псується, і я не думаю, що кожного дня буде погода нормальна, тому я для себе обрала трошечки інший варіант. Одне з тренувань у мене буде саме на орбітреці, який в мене вже стоїть купу років, припадає пилюкою, був куплений ще під час <laughs> корони, коли всі масово лишалися вдома. Тому я достаю свого прекрасного друга і починаю тренуватися на ньому. Друге правило – це денна норма води. Я вважаю, що це дуже класне правило, бо воду я п'ю мало. <laughs> Води я п'ю насправді дуже мало, це може бути взагалі пару глотків за день, і мене це не влаштовує, бо все ж таки вода дуже корисна для нашого організму, для нашої шкіри, тому я беру це правило для себе.
Далі, що ще? Це 10 сторінок нехудожньої літератури. Це взагалі просто бомба, бомбічне правило, я його беру для себе. Я дуже люблю читати, але не завжди знаходжу свій час, тому зараз у мене не буде отговорок: "Ой, а почитаю завтра, а сьогодні якось не в настрої". У мене лежить купа книжок, які були куплені мною вже давненько, і чекають, поки я їх почну читати. Вже обрала свою першу книгу. Дуже класна книга, я її починала читати декілька років назад і так і не закінчила, тому хочу почати все спочатку. Ця книга називається "Думай як мільйонер". Назва така трошечки специфічна, насправді, але книга дуже корисна. Корисна в якому плані? Я коли починала її читати, я навіть і не задумувалась, звідки в мене оці от виникають проблеми з грошима, проблеми з тим, що я думаю про гроші. І справді там автор, наскільки я пам'ятаю, вже буду вам розповідати більш детально, коли я вже почну її читати заново. Там дуже добре автор розповідає саме от про установки на рахунок грошей, установки, які були нам передані від батьків. Ну, такий класичний приклад, що гроші можна заробити тільки тяжкою працею, десь там на заводі і тому подобне. Ось, тому я вирішила почати з цієї книги і все ж таки добити її, дочитати до кінця. І ще в мене там лежать дуже багато томів радикального прощення. Одну книгу я так само почала читати вчора, ще навіть трішечки почитала її. Але для себе все ж таки в першу чергу я вибрала ось цю от книжку "Думай як мільйонер". Далі. Фото та відеозвіт. Звичайно, кожного дня я буду робити фото і відеозвіт і на свою сторінку в TikTok, і на свою сторінку в Інстаграмі, і на YouTube так само. На YouTube я планую викладати це в вигляді влогів щоденних. Можливо, це допоможе мені реанімувати трішечки мій канал. Будемо дивитись, можливо, є сенс створити повністю новий і туди це все загружати. Будемо бачити. Я сподіваюся, що таким чином я стану для когось корисною, можливо, хтось так само змінить своє життя, як буду змінювати його я такими ось правилами.
Що ще вам сказати? Взагалі, за правило я беру собі, що кожного дня я буду постити щось в соціальній мережі. І в TikTok, і в Instagram, і в YouTubeчик. Для чого? Взагалі, я з літа місяця проходила навчання по нумерології. Мені дуже сподобалося, от прям на 100% моє, дуже подобається, дуже. Якщо вам цікаво, я можу випустити окреме відео, як я взагалі попала в нумерологію. Можливо, не окреме відео, а вставлю кудись у вложик з тяжких 75. Взагалі таку картинку вибрала, <laughs> ніби я на допиті сижу, ще й світло так світить на мене. Ну, нічого, це також доповідь для мене. <laughs> Так. І я би хотіла і надалі розвиватися в цій сфері, і для того, щоб розвиватися, мені потрібно заявити спершу про це людям. Мені насправді дуже важко дається це от заявляння про себе. Я дуже-дуже довго наважуюсь, збираюся з силами, збираюся з думками і починаю тільки тоді вже щось робити. Тягнути немає куди, бо навчання вже майже пройдене, вся домашка здана. Єдине, що мені лишилося захистити мою дипломну роботу, коли це буде, поки що я не знаю, але я думаю, що десь через тиждень-півтора вже буде захист дипломної роботи. Ось. Тому, за правило, я для себе обрала кожного дня постити щось в соціальні мережі, свої всі соціальні мережі. А також за правило там є правильне харчування. Я, в принципі, зараз харчуюся правильно, для мене це не буде якимсь певним челенджем, тому я для себе не беру це правило. Я і так нормально харчуюсь. А єдине, що би я додала, це не їсти на ніч. Цікаво, якщо я можу поїсти на ніч, це рахується як правильне харчування? Ну, взагалі, окей, скільки людей, скільки й думок, хтось вважає, що не варто їсти там після сьомої, після шостої, хтось вважає, що нормально їсти за 2 години на день, ой, за 2 години перед сном. Мені взагалі комфортно, коли я не їм перед сном, коли я все ж таки закінчую їсти десь о сьомій, о шостій.
Ось так. <laughs> Я думаю, що вже будемо ми завершувати це відео. Подивимось, чи буде це вам цікаво, бо мені самі цікаво взагалі, скільки я витримаю. І, до речі, найголовніше правило челенджу: якщо ти здалась, то ти маєш починати з самого-самого початку. Ось так. <laughs> Тому спочатку починати мені не хочеться, краще зробити це все з першого разу. Будемо бачити. Мені самій цікаво взагалі, скільки я витримаю, чи витримаю взагалі. Це дуже класно дисциплінує тебе, бо все ж таки спорт двічі на день. Ну, звичайно, що я не буду робити кожного дня якусь там хардову тренування. Один день це може бути щось хардове, на наступний день це буде щось таке легеньке, типу розтяжки чи ще щось. Все ж таки мишцям треба давати відпочинок, я це все прекрасно знаю. Я дуже люблю спорт, я дуже люблю тренування, я дуже люблю тренування в залі, але зараз в мене немає можливості ходити в зал, тому тренування в мене будуть проходити вдома на коврику. Ось так. А й буду я використовувати, звичайно, відео з Ютуба. В мене є декілька спортивних блогерів, які мені подобаються, їхні тренування мені подобаються. Це, по-перше, канал T-Gym, по-друге, це Хлоя Тінг, моя улюблена. Далі там ще є якась блондинка, здається, австралійка, я не пам'ятаю, як вона там називається. Коротше, роботи дофіга, дофіга. Будемо тренувати свою силу волі, приводити своє життя в порядок. Можливо, я за ніч ще додумаю якісь правила, але мені здається, що цього вже буде достатньо. Так ось, не перемикайтесь, слідкуйте, завтра вийде перший влог з першим днем. Всім пока!